Доброго дня. В общем, дача — це улюблена українська забава, як то кажуть, і на дачу був необхідний оприскувач. Тут якраз на розетці була на них акція, тому ми вирішили придбати таку от річ, як оприскувач Forte. Модель О Г дванадцять. Значить, не пройшло і буквально два дні, як дана річ до нас прийшла, і ми одразу її взяли з собою, щоб випробувати її на природі. А зараз приступимо до розпаковки.
Так я тобі ще десять тут
Такс. Поки не ясно, що. Угу, це, мабуть, щось вигляду насоса. О, сам оприскувач. Те, що я якраз хотів. У мене був до цього оприскувач, але маленький, всього-навсього на два літра. І тому, щоб обшикати навіть декілька дерев, приходилось бігати туди-сюди, декілька разів розводити. Ну, а ця річ, я дивлюся, на дванадцять літрів з ранцем за спину, повинна бути чудова. Відкриваємо далі, дивимося. Так. Зразу ситочку, щоб не залити ніякого, як то кажуть, непотребу. Всередині має бути шланг, так він це і є.
Одна слика, друга слика, яблуня.
Шланг. Так, дивимося далі.
Ну, де трава, сливки яблуня.
Інструкція і куча різних, як то кажуть, фітінгів.
І розу.
Ще якісь. Це, скоріш всього, частини до ручки. Ага, прокладка. Пш-пш-пш. Стартова кнопка. Ну і на даний момент все. Так, скоріш всього, отут у нас буде міститися блок насоса. Ага, отаким чином. О, це і є у нас насос. Він в якійсь незрозумілій змазці, але я думаю, це так і повинно бути. Він тут стає, закривається і все. Значить, це нам не потрібно доставати. Ми ставимо його на місце. Ну що ж, а зараз десь декілька хвилин необхідно його буде зібрати і випробувати. Качай. Ну що ж, після декілька, як то кажуть, хвилинної зборки конструкція готова до роботи. Єдине що, ну, чесно кажучи, не знайшов, для чого ця деталь, може хтось підскаже, не зрозуміло. Також не зрозуміло, для чого ця річ, ну хіба що є теж одна пропозиція, що в ній зберігати силіконову вкладку, чи тут запасна повинна бути силіконова вкладка до, до самого насоса. Основне, що треба зробити, зашплінтувати тут в насосі раз, два. І коли складаєш цю конструкцію, три гайку, ну, цією шайбою, щоб не вискакувала ручка сама. В принципі, все. Я вибрав поки саму просту насадку на один. Пристрій готовий до роботи. В принципі, виявилося дуже просто, все дуже зручно. От, робиш декілька качків. Ну, це коли він за спиною, і Значить, розмір краплі дуже дрібний, дуже чудово для розприскування. І досить таки довго тримає від одного-двох качків, можна цілком оприскати кущ. Тобто досить таки нормальна річ, як за такі кошти. Що ж, <laughs> дякуємо розетці, дякуємо. Ціна чудова, товар адекватний за свої гроші, ну, від-, буде відбивати кожну копійку. Дякую, а мене чекає город. <laughs>